Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Дітки, сьогодні до нас завітала гостя. А хто саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. До курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку-братику сестриця, а зовуть мене Лисиця. Лисичка хоче займатися з нами. У лисичиному дворі живуть курочки, гусочки та курчатка. Допоможемо лисичці їх порахувати і показати відповідну цифру. Спочатку порахуємо гусочок, що рядочком пливуть по річці. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять гусочок. І цифра, так, дітки, п'ять. А тепер порахуємо курочок, що гуляють на галявинці. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять. І цифра п'ять. Молодці. А що ж можна сказати про кількість гусочок та курочок? Так, дітки, їх порівну, по п'ять. А ось курчаток порахувати буде дуже складно, бо вони розбіглися по всьому подвір'ї. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Їх теж п'ять. Молодці, малята. Дітки, а наступна гра від лисички «Розклади предмети». Пропоную покласти перед собою аркуш паперу та набір карток з малюнками. Розкладіть картки в ряд, щоб їх було краще видно. Починаємо гру. Покладіть посередині аркуша ялинку. Молодці. У лівому верхньому куті хмаринку.
У правому верхньому куті сонечко. Так. Над ялинкою пташку. Молодці. Під ялинкою грибок. Праворуч від грибка пеньок. На пеньку зайчика. Ліворуч від ялинки квітку. Молодці. Так на що ж схожий тепер аркуш паперу? На картину. Молодці. Лисичка пропонує попрацювати самостійно у зошиті. Зафарбуйте глибокі тарілки олівцем червоного кольору, а мілкі синього кольору. Як чудово, що ви, діти, такі розумні! До побачення! До нових зустрічей!